Друзі, довгоочікуваний чемпіонат світу вже на носі, тож давайте разом спробуємо визначити його фаворитів. Я Ігор Бурбас. Поїхали. Отож, перед стартом такого турніру, коли команди вже оприлюднюють свої заявки, найавторитетніші ресурси намагаються оцінити їхні вартості. Так от, найдорожчими до Катару поїдуть англійці, бразильці та французи. Недалеко десь там від них іспанці та португальці. Ну, але знову ж таки, це той випадок, коли в розрахунок такі цифри я не брав би, адже давайте порівняємо ось тих же англійців, які сумарно вартують 1,5 ярди, і взяти тих же аргентинців, які вдвічі дешевше, тим не менше, наявність ось одного лише Ліонеля Мессі може вирішити долю не лише одного окремого поєдинку, а й загалом турніру. Або взяти тих же бельгійців, які втричі дешевше від команди трьох левів, але я не впевнений, що англійці так легко з ними розберуться. От не впевнений. Тому в мене холодний розрахунок. Я беру історію виступів команд, це перше. Я беру форму, в якій вони підходять до турнірів, так, ну і, напевно, інтуїцію. І от вона мені підказує, що явних фаворити – це Бразилія та Франція. Це команди, які мають не один, а два, а то й три ледве не рівноцінні склади, кожен з яких може претендувати на перемогу ось в таких великих турнірах. Недалеко, я думаю, від них десь будуть португальці, які, на мій погляд, мають чи не найбільш збалансований склад на цьому турнірі. Ну і аргентинці, команда, за яку я вболіваю ще з дитинства, з часів Габріеля Батістути, і так само мої симпатії будуть віддані аргентинцям і на цьому турнірі. Якщо обирати все ж таки одну команду, то це, напевно, будуть пентакампеони бразильці. Друзі, робіть свої прогнози і слідкуйте за новими нашими команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить і кльових вам вражень від чемпіонату світу.